Під час місячника безпеки дорожнього руху, який проводився на території України, у місті Дніпро було проведено низку заходів. Вони були націлені як на дітей, учасників дорожнього руху, так і на дорослих. Що для дітей було проведено під час літніх канікул зустрічі на території парків та скверів з патрульними поліцейськими, надано інформаційні посібники та проведені бесіди. Було залучено більше двохсот дітей. Також, як і під час літніх канікул, так і вже і під час навчального року було проведено заняття з тем безпека дорожнього руху, а саме безпека велосипедистів, безпечна дорога до школи, безпека при самостійному пересуванні містом для учнів шкіл, вихованців дитячих будинків, вихованців дитячих садочків. Було залучено більше трьохсот дітей. Що стосується дорослих, патрульними поліцейськими були проведені зустрічі для учасників дорожнього руху, які стосувалися безпеки пішоходів, безпеки велосипедистів, безпеки дітей-пасажирів, а також відповідальності учасників дорожнього руху за порушення правил дорожнього руху. Безумовно, ми ще й звітували про завершення конкурсу дитячого малюнку. Було нагороджено переможців дитячого конкурсу малюнків від патрульної поліції. Е, найважливішим на даний час в нас є узгоджений план співпраці між управлінням патрульної поліції та управлінням освіти нашого міста, за яким ми будемо співпрацювати протягом учбового року, долучатися до проведення занять на території школи, а також забезпечувати безпеку дітей, пішоходів, пасажирів і велосипедистів.